Оксана Демчина живе у селі Соснівка поблизу Червонограду. І попри те, що дівчина ані не чує, ані не бачить, вона грає на фортепіано, виконує ті мелодії, що почула у дитинстві, поки не втратила слух. Попри те, що Оксана вже 20 років не чула, як звучать слова, дівчина пише поезію. Спершу набирає вірші на спеціальній машинці шрифтом Брайля, а потім власноруч передруковує їх на звичайній друкарці. Родичі дівчини кажуть, усю свою поезію Оксана пам'ятає. І хоч говорить погано, свої вірші розповісти може.
Щоб любов, щоб тепло, моє серце розцвіло, щоб все найкраще зберегти.
Пані Галя товаришує з поетесою уже 10 років. Заради товаришки вивчила спеціальну мову жестів, тому коліжанки спілкуються, тримаючись за руки.
Вона тримає мою руку, от, і я її отако перекладаю тими. Вона мої пальці відчуває, вона знає, що я говорю.
На столі лежать збірки Оксани. На жаль, дівчина їх побачити не може. Батьки хоч пишаються донькою, ледь стримують сльози.
Вона могла б зробити і написати багато більше, і дати суспільству духовну науку дуже більшу. Но зла доля, бачите, розпорядилася по-іншому. Вона загубила зір і слух, але вона не здається.
Батьки розповіли, аби Оксані відновити зір, потрібно 30 тисяч доларів, але наразі мецената не знайшли. Вікторія Долик, Ярема Мединський, Огляд дня, телеканал ЗІК.